Вчора, 28 липня, хакерські групи заявили про масштабний кібернапад на російську авіакомпанію «Аерофлот». За їхніми даними, вони мали доступ до її системи більше року і знищили понад 7 тисяч серверів і спричинили скасування сотень рейсів. Російська прокуратура вже відкрила кримінальну справу, і це свідчить про високий рівень загроз для критичної інфраструктури. І от постає питання, чи можливо подібне в Україні, як захиститися? Більш детально про це говоримо далі. І вже до нас доєднався Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пане Костянтине, давайте розпочнемо з того, як взагалі хакерам вдалося ось це зробити. Рік пробути у цій системі, наробити ось те, що вони наробили, що стало відомо вчора, і потім зникнути також без сліду.
Методика проведення подібних APT-атак, ну це найвищий клас складності Advanced Persistent Threat, вона доволі стандартна. І, в принципі, вона там за останнє десятиріччя, її принцип змінився дуже мало. Починається подібна атака з розвідки, або якщо це таргет, ну тобто ціль визначена заздалегідь, наприклад, так, якась потужна ворожа компанія в країни-агресора, то спочатку вивчають периметр, шукають слабкі місця, де можна зайти в неї, залізти, підкопатися, обійти з тилу, де в неї більш захищена, менш захищена. Менш захищені місця потихеньку, знаєте, як розвідгрупа, просочується маленький, маленький там 1,5 байта ботик проникає через захищений периметр, якщо він є, цей периметр. І так само, як розвідник за лінією фронту, пересікши її, починає оглядатися, де можна закріпитися, що є навколо, як працює система безпеки, а потім все глибше, глибше, глибше на територію ворога заходить, а в даному випадку з мережами це ж підвищує привілеї, права доступу. Спочатку це можуть бути і юзерські права, і поступово до адмінських, суперадмінських. І весь цей час його не виявляють, він залишається непоміченим. І коли вже отримані вже доволі високого рівня права доступу в мережі, починається ретельне і продовжується вивчення. А що ж тут у нас, як тут все працює? У тому числі ролі працівників, хто кому підпорядковується, хто директор, хто бухгалтер, хто системний адміністратор, хто інженер.
І аналіз іде. І ось з цього року я цілком вірю, що подібного класу операція могла готуватися цілий рік. Зазвичай там від 3 до 6 місяців іде підготовка, може більше, може менше, залежить від складності об'єкта, його розмірів, масштабу. Це дуже великий, дуже масштабний, абсолютний, майже монополіст на ринку пасажирських авіаперевезень Росії. Відповідно, роботи багато було, і аналізувати треба було багато. Тобто дві команди задіяно, я думаю, що це не менше 30-40 людей було задіяно, тому що дійсно великий обсяг роботи. Якби людей було більше, то коротше був би термін. Менше з тим, вивчивши все, що всередині є, приймається тоді вже рішення. Що ми з цим всім будемо робити? Є кілька варіантів. Спостерігати, забирати інформацію, шпигувати, грубо кажучи, і передавати своїм спецслужбам, своїм зацікавленим структурам, силам оборони і так далі. Але в певний момент настає такий час приймати рішення знову його міняти. Ну, дивимося, ми даємо, вся інформація, наскільки вона цінна, а чи не буде нам вигідніше у певний момент, коли, наприклад, українські дрони влаштовують план ковьор, і ще допомогти їм тим, що зсередині повністю зруйнувати всю інфраструктуру ворожого монополіста. Тобто це таке, знаєте, стратегічне рішення, навіть політичне таке рішення, військово-політичне. І очевидно, що в певний час ось таке рішення було прийнято. Щось мені підказує, що воно було узгоджено з відповідними структурами в Україні. Ось, можливо, так, а можливо, ні, але більш схоже на те. І ось цей день настав, і зазначу окремо, що от просто взяти і зруйнувати – це також складна задача. Треба знати, де, які сервери знаходяться. Просто от видалити інформацію з VPS, з віртуального сервера, це також не так просто, як здається. А якщо їх там сотні або тисячі, це треба якийсь інструмент автоматизації, щоб це відбулося одночасно, наприклад. Тобто це просто все знищити, видалити, це також не дуже і проста задача для такого масштабу. Але таке рішення було прийнято, і також було видалення резервні копії, бекапи, і було вичищено і віртуальну інфраструктуру, і CRM-системи, і ще багато інших допоміжних систем, там і управління постачальниками, персоналом, пасажирами, працівниками. Тобто було досталь часу спостерігати, проаналізувати, виявити слабкі місця, закласти кіберміни в усі потрібні місця, всі ці міни з'єднати, приєднати до <laughs> умовного одного перемикача і у певний час натиснути на нього. І це дійсно, судячи з того, що вже відомо, що в Аерофлоті використовували операційну систему Windows XP, древню, яка не підтримується, на якої вже не випускаються патчі оновлення, і система безпеки не оновлена. Судячи з цього, це історія відновлення на місяці, тому що будь-яку інформаційну систему можна оновити. Коли вони заявляють про те, що знищили сервери, це не означає їх фізичне знищення. Фізично сервери ну, в стійках, вони так, як стояли, так вони і стоять. Знищена вся інформація на них. І, скоріш за все, ну, хакери більше розглядають віртуальні сервери. От віртуальний сервер можна знищити, тому що це просто код, по суті своїй. Але кожен віртуальний сервер, він знаходиться на сервері залізному, фізичному, в стійці, в дата-центрі. Ось, але судячи з того, що названо величезну цифру знищених серверів, скоріш за все, мова йде про віртуальні сервери і, відповідно, про віртуальну інфраструктуру, тому що сучасна мережа великої компанії, вона складається переважно з віртуальної інфраструктури. Де вона розміщена, то вже інша справа. Безпосередньо в компанії чи в дата-центрі, а дата-центр в якій країні, то таке другорядне. А ось коли вони кажуть, що знищили сервери, знищили якраз віртуальні сервери і віртуальну інфраструктуру, а це означає, що відновлюватися, ну, щонайменше 2 місяці вони будуть, але, ну, на жаль, відновляться, тому що ось у травні 22-го року схожим чином знищили всю інфраструктуру Росавіації, і вони були вимушені перейти на паперовий документообіг. Ну, тобто ямщики, кибітки, оце все. І тоді у них пішло там щось близько 4 місяців на відновлення працездатності. І тоді було знищено 65 терабайт інформації видалено. Зараз тут обсяг видаленої інформації менше, але це, ну, не ключовий показник насправді. Ключовим показником для Аерофлоту буде той параметр, коли вони відновлять польоти нормально, в нормальному режимі. Ну, тобто вони зараз деякі літаки літають, але, знаєте, це як по телефону в ручному режимі, це буквально, що пілота будуть вести по телефону. Якщо це раніше там була на КДП якась там зручна велика інтерактивна мапа, де все було видно і швидко, то зараз будуть робити буквально в ручному режимі, і то окремі борти, і то там до Відновлення нормального авіаперевезення пасажирів, ну ця історія ще не скоро. І як тільки коли вона почне відновлюватися, тоді вже можна буде говорити про глибину цієї кролячої нори і наскільки все погано було в Аерофлоті.
Перед тим ви провели приклад саме атаки, хакерської атаки на авіацію. Так, зараз ми говоримо про цивільну вже авіацію. І після ось цього оновлення, після того, як встановлення, як ось це все знову ж таки збирають докупи так чи інакше вже в паперовому виді або відкочуються технологічно назад. Наскільки вдається, наприклад, зі 100% поновити роботу ось цих серверів, ось цих компаній, які займаються вже безпосередньо тим, що виводять літаки в небо? Наскільки важко може бути нанесений ось цей, ну, скажімо так, шкода, так, саме вже цим компаніям?
Шкода. Це дуже тяжкий удар для комерційної особливо компанії. Якщо у нас там в грудні минулого року хакнули реєстри Мін'юста, то там відновлення, там почали деякі реєстри через 10 днів працювати, там повне відновлення вже через місяць було. А комерційна авіакомпанія, кожен день, кожна година простою літака – це колосальні втрати, просто колосальні. А плюс до того треба набагато більше вкинути в відновлення інфраструктури, інформаційної інфраструктури, тому що сам по собі сучасний літак – це, ну, я, в мене перша освіта авіаційний інженер. Це надзвичайно складний комплекс, в тому числі і радіоелектроніки, там, паливних систем, дуже-дуже складний інженерний організм. А плюс до того треба ще і айтішну всю інфраструктуру відновити, тому що там вона безпосередньо на літак не впливає, але впливає на людей, які обслуговують, на пасажирів, на пілотів, на екіпаж, там, все таке інше. Тому втрати тут надзвичайно великі, але якщо ми ще додамо до цього регулярні майже щоночі план ковьор, а ще ми додамо до того, що через свої географічні колосальні розміри Росії складно обходитися без авіаційного сполучення, то тут можна легко дійти висновку, наскільки болючим був цей удар. І, скоріш за все, керівництво авіакомпанії недооцінювало роль кібербезпеки і її важливість. Можливо, вони там люди з совка, які це думають, оці всі ваші віртуальні інтернети.
Не заважайте займатися бізнесом. І, скоріш за все, ось питанням інформаційної безпеки, кібербезпеки приділялося надзвичайно мало уваги. Чим і, власне, українські, білоруські групи скористалися. Ось тому витрати будуть шалені, перш за все, на відновлення, на відновлення працездатності взагалі системи, за якої ось літаки можуть відновити пасажирське перевезення. Це дуже дорого. Я вважаю, що мова йде на мільйони доларів. І питання в тому, ну, можливо, це буде за кожен день мільйон доларів. Складно наразі сказати, але, ну, якщо просто порахувати вартість одного квитка там перельоту з Москви, не знаю, до якоїсь там Самари, і кількість пасажирів, і кількість літаків на день, то це будуть лише прямі витрати, недоотриманий прибуток. А треба буде закупити сервери, яких немає, оновити їх, штат фахівців терміново, щоб він виїхав, десь їх треба взяти за умови браку таких фахівців. Ну, тобто величезні, дуже величезні витрати, якщо там з нашими реєстрами там це не так прямо можна було комерційно порахувати, то це суто комерційна авіакомпанія. І надзвичайно болючий удар не тільки для самої компанії, як платника податків, але і як критична інфраструктура, тому що неможливість, частково паралізована авіасполучення, і особливо для великої такої країни географічних розмірів. Тобто це боляче не тільки по грошах, яких і так критично не вистачає російському бюджету, але і по функціонуванні економіки. І це для нас, мабуть, найбільш важливий фактор.
Ви перечислили зараз мінуси для Росії. Давайте перечислимо тепер плюси для України. Чи можемо з цього боку поговорити про ось цю хакерську атаку? Тому що якщо в Росії стає менше літаків, так чи інакше, і якась система вже та, що діє у небі, вона виходить з ладу, то для України автоматично це має означати гарну новину чи ні? Наскільки добрими або наскільки гарними є ось ці атаки на російські компанії, аерокомпанії для України? Чи це взагалі зараз не пов'язані речі?
Будь-яка шкода економіці Росії – це для України гарні новини. А в даному випадку це дуже серйозний удар по економіці країни, агресора, яка там тріщить, пищить і сподіваюся, що скоро завалиться. А для України це безумовно важливо, тому що той самий Аерофлот платить податки до російського бюджету, а ці податки витрачаються на вбивство українців щоденне. Тому це дуже позитивні новини для нас. І якби подібного класу кібератаки траплялися хоча б раз на тиждень, а ще в ідеально кожен день, то я думаю, час нашої перемоги, час падіння цього колоса на глиняних ногах, він би суттєво в рази пришвидшився, чого ми, сподіваюся, всі дуже сильно чекаємо.
Пане Костянтине, тепер давайте поговоримо про безпеку вже українських компаній, тому що наші компанії теж піддаються, на жаль, і по сьогодні кібератакам росіян і тим компаніям, які підтримують росіян. Тож, наскільки наша безпека, кібербезпека сильна перед ось такими викликами, тому що ми розуміємо, що якщо ми бачили ось таку кібератаку на російську компанію, то так чи інакше, ми ж знаємо просто росіян, вони все одно будуть намагатися відповісти паралельно такою ж плюс-мінус атакою. Тож давайте тепер про українську кібербезпеку.
Ну, про українську кібербезпеку можна вже, росіяни вже зробили все, що могли. Це і Київстар, це і Укрзалізниця ось півроку тому, ну, весною, це і ті самі реєстри, це і злам Дії у січні 22-го року. Тобто ця робота ведеться обома сторонами кібервійни паралельно. Кожна операція перебуває на якомусь етапі підготовки, якась на етап на початковому, середньому, на фінальному. В даному випадку ось проукраїнські сили нанесли свій удар, реалізували свою чергову кібероперацію. Я впевнений, що багато їх зараз, просто зараз готуються і перебувають на різних етапах реалізації. Так само, як готуються інші кібероперації проти України з боку росіян, яких, в принципі, тут вони дуже організовані, системні, у них там вся ця взаємодія між спецслужбами і чорними хакерами, вона поставлена на такий потік і дуже організована. На жаль, Україна не може сказати, що вона більш захищена, ніж, скажімо, Росія. У нас теж є критична інфраструктура, яка дуже часто не витримує критики, або кіберзахист або недостатній, або зовсім слабкий.
Навіть реєстри, які виглядали начебто захищеними, вони все ж таки стали жертвою вдалої кібератаки. Тому навіть сказати, який рахунок на табло, складно. Це неможливо, це під чорною водою знаходиться ось ці кібероперації. Можемо ми лише судити по вдалим кейсам, по таким ось відомим гучним інцидентам, про які ми говоримо сьогодні. На жаль, росіян більше. Так, ось от лише за останні півроку це Мін'юст, це Укрзалізниця, а ще до того, ну, два було, так, фактично. В цьому році це Укрзалізниця, а у них Аерофлот. І ще колись там була Росавіацію хакнули, а до того ще Рутюб хакнули. Ну, тобто, якщо брати за кілька років, то, можливо, десь умовний паритет такий. Але це не сказати, що Україна більш захищена насправді. Тут вже мова йде про якісь системні речі на рівні держави, організації. На жаль, в мене немає часу довго про це розказувати, якщо буде цікаво, можливо, іншим разом. Але, на жаль, Україна не є суперзахищеною і не більш захищеною, ніж Росія, на жаль.
Тоді останнє питання: чи може щось Україна ж зараз вже в нинішніх реаліях зробити для того, щоб зменшити хоча б процентну вирогідність того, що буде задіяна нова хакерська атака ворожа?
Це проблема дуже величезна, дуже складна. На складні проблеми не буває простих рішень. Це має бути довготривала робота з формування мережі, довіри, кібербезпеки, там, обміну інформації про інциденти в різних кіберцентрів, у взаємодії як державного сектора, приватного сектора, громадськості, експертного середовища. Ну, ця робота, знаєте, вона в застої знаходиться, якою вона була там 7, 8, 10 років тому. Так, зараз я не бачу помітних зрушень позитивних в цьому напрямку, і хоча б можна почати з якогось там спеціалізованого органу, який би професійно займався кібербезпекою, там був би незалежним, як НАБУ, да, вже перестало бути, був би прозорі там процедури застосовувалися і все таке інше. На жаль, поки що такої системної роботи не ведеться. Створення якогось уповноваженого органу саме з кібербезпеки не планується, як не планується кібервійську, точніше, кібервійська в ЗСУ плануються вже з 2021 року, але все ніяк не створення. Треба, ну, якось системно, професійно почати цим займатися, а не окозамилюванням займатися, що ми здебільшого, на жаль, спостерігаємо у державній політиці кібербезпеки.
Що ж, будемо сподіватися, що можновладці дослухаються до того, що ось цю зону треба поки що сліпу, треба якомога швидше, якомога серйозніше дати туди грошей, дати туди спеціалістів і дати туди часу для того, щоб знову ж таки наша безпека вже в кіберпросторі була якомога більш щільною. Ми щиро вам дякуємо. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, був з нами на прямому включенні. Дякуємо за вашу аналітику і прощаємо з вами.